Так, як правильно ланчувати на Golf GTI 7,5? Дивимося. Температура масла в порядку, температура рідини в порядку. Дивимося, чи ми нікому не заважаємо. Дивимося, котра година. От, блін, уже 9 вечора. Ні, ми не будемо ланчувати. Так, як правильно ланчувати Golf GTI 7,5. Перевіряємо масла, рідини, температури, все класно. Коробку переводимо в спорт. Перевіряємо, що перевели коробку в спорт. Дивимося, ой, блін, житлова забудова. Це значить, що ми не ланчуємо. Тепер, коли ми переконалися, що ми нікому не заважаємо, ми не в житловій забудові, зараз не пізно, ми можемо нарешті зробити launch control на Golf GTI 7,5. Для цього нам треба вимкнути стабілізацію, точніше перевести її в режим ESC Sport і також перевести коробку в режим Sport. Супер. Тепер ліву ногу на гальмо, праву ногу на педаль акселератора. Затискаємо сильно. Бачимо, launch control активовано і відпускаємо тормоз. Дуже важливий момент для тих, хто робить launch control, особливо на поверхні, яка така трохи або в калюжах, або не з поганим зачепом. Будьте обережні, коли ви чуєте звуки удари, такі ду-ду-ду-ду, просто відпустіть газ. Це колеса ловлять зчеплення з дорогою, потім його втрачають, потім ловлять, потім знову втрачають. Це все йде на коробку. Дуже сильний удар. Я вам не рекомендую так робити.